Вправа тисяча сто дев'яносто вісім. Обчисли значення виразу. Якщо. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. У нас вираз мінус шістнадцять ігрек. Потрібно знайти його значення, якщо. Ну, записуємо тоді якщо. Можна написати перше. Отже, якщо записуємо y дорівнює дві цілих п'ять десятих, то наш вираз мінус шістнадцять ігрек буде дорівнювати мінус шістнадцять, що множиться. Записуємо замість y дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний, а в дужках записуємо тоді добуток модулів. Це буде шістнадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює мінус шістнадцять ми можемо записати як чотири, що множиться на чотири. Ну і потрібно помножити на дві цілих п'ять десятих. Є. Я пропоную спочатку чотири помножити на дві цілих п'ять десятих, бо це буде десять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, буде мінус, а в дужках тоді буде чотири, що множиться. І ще раз чотири, що множиться на дві цілих п'ять десятих, це буде десять. Ну і це дорівнює тоді мінус чотири помножити на десять, це сорок. Отже, значення нашого виразу буде мінус сорок. Ну а зараз давайте обчислювати, якщо y дорівнює мінус три цілих чотири десятих, записуємо друга дія. Отже, якщо y дорівнює мінус три цілих чотири десятих, то наш вираз мінус шістнадцять ігрек буде дорівнювати мінус шістнадцять, що множиться. Ну, а замість y пишемо мінус три цілих чотири десятих, і це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і добуток буде дорівнювати добутку модулів. Це буде шістнадцять, що множиться на три цілих чотири десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик перемножимо, записуємо шістнадцять, що множиться на три цілих чотири десятих. шістнадцять, що множиться на три цілих чотири десятих. Множимо. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на чотири – це чотири, плюс два – це шість. шість помножити на три – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. Додаємо.
В кінці у нас буде чотири. шість плюс вісім – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс один – це п'ять. Один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, знаходимо значення, якщо y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо третя дія. Давайте тут. Отже, якщо y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, то значення нашого виразу мінус шістнадцять ігрек буде дорівнювати мінус шістнадцять, що множиться, а замість y пишемо мінус дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, обидва множники у нас від'ємні, то добуток у нас буде додатній і дорівнює добутку модулів. Це буде шістнадцять, що множиться на дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Але шістнадцять ми множили на дві цілих п'ять десятих, у нас вийшло сорок. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок. Є? Ну що ж, і останнє тоді четверте завдання – знайти значення виразу, якщо y дорівнює три цілих чотири десятих. Записуємо четверта дія. Отже, якщо записуємо y дорівнює три цілих чотири десятих, то значення нашого виразу мінус шістнадцять ігрек буде дорівнювати мінус шістнадцять, що множиться на три цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний. А в дужках записуємо добуток модулів, це буде шістнадцять, що множиться на три цілих чотири десятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, записуємо мінус. шістнадцять ми множили вже на три цілих чотири десятих, вийшло п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Записуємо мінус п'ятдесят чотири цілих чотири десятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.